У відборі на Євро дві тисячі двадцять другого року жіноча збірна України з гандболу у Сумах програла французькій команді з різницею у три м'ячі. Це був перший домашній матч українок. Грали у легкоатлетичному манежі вчора.
На першій хвилині гри рахунок відкрили українки. Команда Франції одразу зрівняла рахунок і до кінця тайму вели. Перший тайм закінчився з рахунком п'ятнадцять шістнадцять на користь гостей. На трибунах вболівальники підтримували українську збірну.
Е, Поболівати за Україну, підтримати, набратися опыта.
Це завжди приємно, коли тебе підтримують. Ми самі займались спортом усе життя, тому коли відчувається підтримка, і тобі легше. Підтримка завжди важлива, це як коли вас батьки підтримують або друзі.
Після перерви українкам вдруге за гру вдалося вийти вперед. За рахунку шістнадцять шістнадцять Марина Коновалова влучила в ворота суперниць. За десять хвилин до кінця українки вперше повели в рахунку з перевагою у два м'ячі. За кілька хвилин до кінця чинні олімпійські чемпіонки відігрались і завершили гру в цьому відборі двадцять вісім двадцять п'ять.
Хоч ми програли, а ми програли, але ми програли діючим олімпійським чемпіонам, і ми грали так само свою гру, але не давали їм зіграти в повністю, в повну силу їхню гру. І це заслуга всіх дівчат, тренера, всіх, хто до цього ну, причетний, можна так сказати. І так, я задоволена грою, але не до кінця, бо ми програли, але, блін, це була просто класна гра, від якої, я думаю, кайфували не тільки ми, а й глядачі.
Гравчиня збірної Ірина Глібко з двадцяти п'яти забитих командою голів закинула у ворота супротивника дев'ять.
Вдавалося все, що ми готували, але ми багато не забили. І це зробило різницю. І тяжко грати, коли ми не забиваємо, але все виходить.
Серед гравчинь збірної конотопчанка Анна Дябло, яка наразі грає за херсонський клуб «Дніпрянка». Востаннє у Сумах, розповідає, змагалась у дві тисячі шістнадцятому році за Кубок України.
Было очень тепло здесь, потому что приехало очень много людей, которых я знаю.
Мені було затишно тут, бо приїхало багато людей, яких я знаю.
Это приехал мой первый тренер.
Приїхав мій перший тренер, приїхали люди, з якими я була на початку.
Э, Приехали люди тоже, с кем я.
Але в цілому, коли ти в грі, рідні стіни чи чужі, ти ізолюєшся, бо вже пішов процес.
Когда ты выходишь на площадку, мне кажется, ты, ну, как-то изолируешься, ты в игре, и родные стены, чужие стены, уже пошел процесс.
Головний тренер збірної французької команди назвав цю гру визначною.
Tough game. Uh, of course, the Ukrainian team is very young but very good.
Українська команда дуже молода, але дуже добра. Вона показала дуже гарні результати, багато професіоналів.
They won in uh, Croatia. It, it, it's very difficult.
Велику гру презентувала і французька команда.
Uh, we, we, we didn't play a good game, but at the end, the last seven minutes, we was better.
Ми не показали гарної гри, але останні сім хвилин ми були кращими.
Це найкраща команда світу. І з таким опіром ця команда в останні часи, як сьогодні ми їм дали, вона не, дуже давно не штовхувалась такої гри. Я вже давно не бачив такої самовіддачі. Ну, цим просто цим дівчатам треба поставити пам'ятник за таку гру і за таку самовіддачу. От, от і весь коментар. Але да, апетит приходить у, у, у час гри, тому ми, ми настільки були близькі до перемоги. Зараз трошки сумно, але якщо повернутися час назад, то це настільки суперовий результат так грати на такому рівні.
За словами Віталія Андронова, тепер планують зібратись командою у кінці листопада. Наступну гру Україна зіграє проти Чехії вже під час другого етапу відбору у березні дві тисячі двадцять другого року. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов. Новини на Суспільному. Суми.
У відборі на Євро двадцять двадцять два Україна грає у групі з Францією, Чехією та Хорватією. Участь у змаганнях візьмуть дві найкращі команди.